Працівники Рівненської АЕС випробовували себе на міцність, силу духу і витривалість. До благодійного забігу з перешкодами «ATOM RACE», який організувала Хмельницька АЕС, долучилося п'ять команд рівненських атомників.
Атомники Рівненської АЕС вкотре показують свою згуртованість і показують, що командна, командний дух – це перш за все. Тому що потрібно гартувати, гартувати себе, гартувати свій командний дух.
Основна мета спортивного івенту – підтримати Збройні сили України. Тому усі сто двадцять дев'ять учасників зробили свій внесок у перемогу України благодійним донатом. Стартували командами по три учасники в кожній.
Ваші оплески, золота рукавиця один, місто Вараш.
Спортсмени та любителі долали дистанцію довжиною понад п'ять кілометрів, де на них чекало двадцять дві перешкоди різної складності. На шляху учасників траплявся пісок, бруд, вода, колючий дріт. Словом, потрібно було бігти, лізти, стрибати, пливти та повзти, застосовуючи фізичну силу та розумову спритність.
Насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам України. Якби не вони, не було б цього заходу сьогодні. Траса просто супер. Водні етапи, були колоди в касках з мішками, з піском, дуже насичено. Всі молодці, ми всі сильні.
Серед п'яти команд РАЕС змагалися три команди боксерського клубу «Золота рукавиця». Вони ретельно готувалися.
Керівництво нашої станції Рівненської, от, воно підтримує всі ці заходи. Хочеться їм подякувати за те, що вони сприяють нашій участі в даних змаганнях.
Кожен спортсмен, що подолав дистанцію з перешкодами, отримав медаль фінішера і чергову перемогу над собою. За результатами змагань у командному заліку серед підрозділів НАЕК «Енергоатом» команда Рівненської АЕС виборола друге місце з результатом сорок п'ять хвилин тридцять чотири секунди. А також рівненські атомники стали найкращими у категорії змішаних команд з чоловіків та жінок. Їх результат – сорок п'ять хвилин дев'ятнадцять секунд.
Такі заходи показують єднання, перш за все, нас, нашого народу. Ми згуртовуємося, благодійно донатимо на Зе Се У, що ми всі одне ціле і працюємо на будь-яких фронтах для нашої загальної перемоги.
Я дякую всім учасникам, по-перше, за те, що ви приїхали, прийняли участь, готувались. Дякую всім організаторам, тому що насправді кожен такий захід потребує довготривалої підготовки і командної роботи. Я всім вам дякую і слава Україні!
Нині ці слова звучать від сходу до заходу, адже саме ми сьогодні відповідальні за те, якою буде Україна завтра. Їй потрібні міцні та сильні, тому безперервно гартуймо свою волю та міць і донатимо на Зе Ес У хто скільки може. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».